Вітаю всіх на каналі, з вами Антоха, канал Prime Time, і це додаток до метакомплектів, який я випускав пару днів тому. Мені в коментарях дуже влучно зазначили, що RAM 7 померла у перезагрузці, і я пограв з нею 2 дні і можу підтвердити, це моя помилка, рамка 7 дійсно мертва. Її метові кулемети, метові АРки перестрілюють на раз-два, якщо ви зустрічаєтеся з супротивниками, які не програють вам у скілі або навіть у стрільбі. Ось, якщо ви зустрінетесь на 40 метрів і хлопець на геймпаді буде непогано вас трекати, то вас, скоріш за все, перестріляють, тому що в ТТК вона дійсно мертва. Я подивився заграничних блогерів і побачив, що ТТК в неї дійсно на сьогодні програє. Тому я хочу вам надати іншу гвинтівку, яка буде стріляти на дистанцію. Знов таки, в нас залишається увесь комплект той самий, тобто ДГ-58 це мета, Striker 9 це мета, MCV в конверсії Voron мета і ВСП 9 теж мета. СВА 556, Конкурент 9, БП-50 в конверсії і ДМ-56 для мене залишаються топовими ганами. Тому я міняю із своїх топових комплектів лише рамку 7 і вирішив я її змінити і вам порекомендувати кулемет RAF H. Це кулемет з другої варзони, в нього 600 мілісекунд на вбивство свого супротивника у голову. Він влучний, в нього непогана скорострільність 800 мілісекунд, 800 пострілів на секунду, навіть на 100 пострілів краще, ніж у ДГ-58 метового кулемету, але є і свої проблеми. Проблема у трясці вашого гану при стрільбі, проблема з швидкістю входу у приціл, але на дистанції вам це особо не помішає. Єдина ще проблема – це дуже довга перезарядка. Але тут 70 патронів на магазині і Вам не потрібно кожного разу перезаряджатися. І так, давайте перейдемо до обвісів. По-перше, ставимо три обвіси, які будуть давати нам стабільність стрільби при прицілюванні, щоб не трясся екран. Все ж таки, це ган з МВ2 і екран дуже сильно трясеться. Ставимо стандартну рукоятку Брюн, яка йде на усі АРки, на усі, ну, я маю на увазі штурмові гвинтівки, бойові гвинтівки та кулемети. Ставимо пламя-гаситель Земен 35 і ставимо безлінзовий приціл Джак. Ці три обвіси в мене стандартно йдуть на АР, кулемети і бойові гвинтівки. І додаємо йому приклад Royal 56, він другий, він нам дасть трохи контролю отдачі і дасть швидкість при прицілюванні, швидкість переміщування при прицілюванні. Також ставимо рукоять Лахман, яка дає нам контроль отдачі. Магазин ми змінити на менший не можемо, тільки на сотку, але потеряємо дуже багато у усьому, скажімо так, ви тільки на що це побачили. Боєприпаси можемо поставити легкі, додамо контролю отдачі, але потеряємо у дистанції. Не рекомендую. Стволи є тільки на дистанцію, контроля вони вам не дадуть. Лазер я вам не рекомендую, тому ось в цьому вигляді цей кулемет дуже, дуже приємний у грі на великій дистанції. З одного магазину ви зможете поразити десь 3 цілі. Точніше, десь 4 цілі. Зараз я це продемонструю. Ну, розумієте, я тільки на що не дуже довго постріляв, але свої 4 цілі ми анігілювали. Тому рекомендую цей кулемет замінити, точніше, замінити Ram 7 на ось цей кулемет для гри на дальній дистанції. Якщо ви граєте виключно на середніх і мінімальних дистанціях, тобто ви граєте на острові і не стріляєте вдаль, тому, звичайно, вам краще грати з метою, це MCV Ворон і VSP 9. Я все ж таки граю і на дальній дистанції, тому для мене топ зараз це DG58 з страйкером 9 і BP50 в конверсії як ППшка з ДМ-56. ДМ-56 в минулому відео я настріляв 51, ой, 21 кіл. Так що хлопці, які писали, що там по піхотним винтовкам, ось ДМ-56, гарний ствіл, який в тапаючому режимі наказує усе, що рухається на середніх та дальніх дистанціях. Усім дякую за перегляд і до зустрічі на полях сражень. Пока-пока.